День 10 вересня в місті Ізюм стало назавжди знаменною датою, тому що 10 вересня 2022 року Збройні сили України визволили це місто від рашистської чуми і погнали ворога далі. Пройшов рівно рік з того часу, рік відбудови і загоєння ран. Як проходив день 10 вересня 2023 року, я пропоную вам подивитися.
Вірність гідності, вірність стійкості, від незламності і до ніжності, це сил наші якості, особливості нашої нації, мудрість пращурів, чуйність матерів, від нащадків всіх і до наших днів. Розквітай, мій дім, розквітай, мій рід, лети, лети, по світу лети, жовто-блакитне серце, і плаче, і сміється, жовто-блакитне серце, нові події, там є моя надія, допоки серце б'ється, моя країна б'ється.
Згинуть наші воріженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу І покажем, що ми браття козацького.
Вітального слова запрошується начальник Ізюмської міської військової адміністрації Валерій Марченко.
Хочу всіх привітати з цією датою, поки це ще не свято. Свято визволення буде після нашої перемоги. А зараз поки це ще пам'ятна дата, річниця визволення нашого міста від рашистських окупантів. За період окупації, з початку війни, наше місто пройшло страшні часи. Це і страшні руйнації, які побачив весь світ. Бомбив наше місто, не розбираючись, жилі квартали, приватні будинки, було дуже багато загиблих. Після окупації місто нещадно тероризувалося, повний терор місцевого населення, активістів, працівників поліції, які тут залишилися, міської влади. Але ми це все пережили і, дякуючи нашим Збройним силам, 10 вересня місто звільнили. Всім хочу побажати головне здоров'я, перемоги і миру. Слава Україні!
Запрошуємо до слова начальника Ізюмської районної військової адміністрації Степана Масельського.
Доброго дня, дорогі друзі, шановні гості міста Ізюма. Знаєте, рік тому, 6 вересня, розпочалася Харківська наступальна операція, де Збройні сили миттєво, потужно звільнили більшість населених пунктів Харківської області, в тому числі і місто Ізюм. 10 вересня 2022 року над містом Ізюмом знов замайорів жовто-блакитний прапор, прапор нашої держави. Сьогодні я хочу низько вклонитися і вспомнити тих, хто загинув при визволенні Ізюму. На території Ізюмського району ростуть обеліски понад узбіччями доріг. Це хлопці, які захищали Це хлопці, які визволяли наші землі. Я хочу сьогодні подякувати всім хлопцям, військовослужбовцям Збройним силам України, які дійсно потужно звільнили наші міста, села. І сьогодні десятки тисяч населення людей Ізюмського району повернулись до своїх домівок і повертаються до нормального життя, як це було до війни. Я хочу в цей день сказати, що ми назавжди будемо пам'ятати подвиг і назавжди будемо пам'ятати, якою ціною вдалося визволення Ізюма, із населених пунктів Ізюмського району від рашистської чуми, від окупантів. Я впевнений, що майбутнє покоління, ці діти, які сьогодні були тут, вони будуть пам'ятати цей день. Знаєте, Ізюм зруйнований, але не скорений. І я впевнений, що ми переможемо, переможе Україна. Слава Україні!
До вітання та перемогу. Слава Україні!
Благословений Бог наш завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Нашого просимо. Подай, Господи, Господу помолімося, Господи, помилуй. Боже духів і всякої плоті, Ти смерть подолав, диявола позбавив влади і життя світові Твоєму дарував. Сам, Господи, упокой душі спочилих наших побратимів у місті світлому, у місті квітучому, у місті, де немає недуги і печалі, всяку провинену словом, ділом або помислом, пробач, як благий людинолюбний Бог, прости, бо немає людини, що жила б і не згрішила. Ти єдиний без гріха, і праведність Твоя, праведність вічна, і закон Твій є істина, бо Ти є воскресіння і життя, спокій померлих наших побратимів, Христе Боже наш, і Тобі славу посилаємо, і незрівнянно славнішу від серафимів, що непорочно Бога Слова породила, істинну Богородицю Тебе величаємо. Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас, і на віки віків. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Христос, що воскрес із мертвих, є істинний Бог наш, що живими і мертвими володіє, молитвами пречистої своєї Матері, святих і всехвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших і всіх святих. Прошу Тебе, Господи, душі спочилих моїх побратимів в оселях праведних учинить, на лоні Авраама упокоїть і до праведних сопричте, а нас помилує і спасе, як благий і людинолюбний. Амінь. У блаженному успінні вічний покій подай, Господи, моїм побратимам і сотвори їм вічну пам'ять.
Вічная пам'ять. Вічная пам'ять. Вічная пам'ять. Дякую вам, побратими. Царство Небесне. Дякую всім, друзі, вам за молитву. Єдине, що залишається нам, це молитися за них. Бо сам Христос сказав, що немає більше тої любові, хто душу свою покладе за друзів своїх. Ось це і є самий великий прояв цього слова «люблю». Вони віддали найцінніше, що мали. Тепер ми повинні пам'ятати їх подвиг. Я вас прошу, живіть так, як хотіли б жити вони. Вони хотіли би обіймати своїх дітей, батьків, дружин, сестер. Не втрачайте час. Живіть тут, зараз. Насолоджуйтеся кожною хвилиною цього земного життя. Дякую всім вам величезне. Не буду забирати вас багато часу. Не забувайте за них молитися. Вони живі, допоки ми пам'ятаємо про це. Нехай милість Батька нашого Небесного в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа буде зі всіма вами.